Слухаючи откровення приятеля, я раптом перебив його і запитав: ти кохаєш свою дівчину чи котрусь із них? На що він мені відповів: а що таке кохання? Хуйню якусь навигадували. І це мені каже двадцятип'ятирічний хлопець. Якось я таке чув і від вісімнадцятирічних дітей. Так, для мене це вже діти. Коли мені було вісімнадцять, я мріяв про секс і кохання, яких у моєму житті не було. Коли мені виповнилося двадцять п'ять, я чітко знав, що таке секс із тим, кого кохаєш, щоденний і дуже якісний. Це було незабутньо і чудово. Безумовно, існує набір гормонів, наявність яких в організмі вказує на закоханість і окриленість почуттям. Якщо говорити безпосередньо про кохання, вірність і трепет, то тут у нас всього один представник – це окситоцин, і відчуття, подаровані ним, поширюються різними відтінками на всі об'єкти. Найкращий друг чи подруга, улюблений домашній вихованець, рідні та близькі, діти, друга половинка. Але чи існує кохання, яке перебуває поза гормональним набором? Це дуже цікаве запитання. Так, існує, і воно має маркер, дуже чіткий і промовистий. Звичайно ж, шкода мавпочку, яка в жорстокому експерименті кинула власне дитинче під ноги, щоби не згоріти, однак, при всій нелюбові до відокремлення людини від природи і від усього живого в ній, змушений погодитися з тим, що ми є чимось особливим у тваринному світі. Річ у тому, що в природі ми спостерігаємо мінімальну кількість прикладів, коли істота жертвує собою, своїм фізичним життям заради побратимів. Погодьтеся, серед людей, адже багато хто з нас гірший за будь-яких тварин, цього теж мало. Але ті приклади, які є, неймовірно цікаві, і про них ми чуємо вже багато років, якщо не сказати тисячоліть.